Вітаю, друзі! Сьогодні у нас неділя, Великдень. Вітаю всіх святом цим. Україні нашій миру і злагоди і перемоги. І всім людям здоров'я і довголіття. Я на річці. Дуже гарна природа у нас українська. Хочу вам показати, які у нас тут є гарні куточки для відпочинку над річкою. Зайду в тіньочок. Подивіться, ось позад мене. Не знаю, видно чи ні. Ось такі лавочки зроблені. Це над самою кручею. Подивіться, як гарно все зроблено. Зараз переключу. Ось така простенька, звичайна зона відпочиночку. Все охайненько, чистенько. Такі собі лавочки. Прийшов собі і відпочиваєш, слухаєш спів пташок, як кує зозулька, а внизу річка, Південний Буг. Дивіться, як гарно. Ось лавочка біля самої водички. І далі річечка. Я спустилася з крутої кручі такої. Ось така вузенька стежиночка. Важковато трохи <laughs> спускатися, але все добре, я спустилась. Вон, дивіться, яка краса. Вон далі. Жабки співають. Краса. Мене вже приїхало таксі за мною. <laughs> Ось така лодочка. І попливемо ось на ту сторону. Кораблик відчалив від бережка. Кажу, поки бережок, пливемо до іншого. Швидкісний наш кораблик, човник, пливе проти течії. Весляр вправно веслує. Краса.
Написано 200 кілограм навагає.
Ой, дивіться, як швидко іде проти течії човник. Краса. Не видно там водяні лілії вже розкриваються. Водяна лілія розкривається. Кувшиночка. Багато їх тут так посеред річки. Острівець. А далі туди йде течія. З цієї сторони швидка течія. Ціла клумба латаття водяних лілій. Тільки-тільки починають квітувати. О, краса. І тільки вітер шумить, і тихо тече вода. Українська природа.
Он да. Лелека полетів. Ну знімай, знімай, летить саме так.
Це ж знімаю.
Видно його?
Да.
Як красиво летить. Диви, диви.
Лелека летить. Човник причалює до бережка. Кінець подорожі.
Ху-ху.
Все, кінцево.